I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone. I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you.
Всім привіт, дорогі друзі! Вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається пригоном автомобілів із Європи та Швейцарії, чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном хороших, якісних автомобілів. Тому, друзі, один з найпопулярніших легкових універсалів знаходиться на нашій площадочці в місті Радивилів, вже розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Отже, друзі, це всіма улюблений RENAULT MEGANE три. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, чистий, дві тисячі дванадцятий рік випуску. На облік зареєстрований буде також дві тисячі дванадцятим роком, тому що дуже часто є продавці, що кажуть дві тисячі дванадцятий рік, а це всього-навсього модельний, а календарний одинадцятий. І виникають певні питання. Ви завжди уточняєте, я завжди кажу по факту. дві тисячі дванадцятий рік випуску.
нашого автомобіля. один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, передній привід, сто дев'яносто тисяч чесного і перевіреного пробігу і без підфарбування по кузову. Загалом реально хороший, чесний і перевірений автомобіль. Хто для себе шукає Renault Megane, хто для себе шукає загалом не тільки, наприклад, Renault Megane, а загалом автомобіль в бюджеті вісім тисяч. Давайте скажу так, хто шукає для себе автомобіль в бюджеті вісім тисяч без вкладень, можна сказати так, тому що тут автомобілі реально вони економні, вони надійні, вони хороші, по витраті палива економні, по запчастинах вони економні, то це саме той автомобіль, який вам потрібен, тому що реально в бюджеті вісім тисяч є варіанти різні, є різних років, є різні автомобілі. Звичайно, можна взяти щось більш комфортніше, типу німецького концерну, але не забувайте, друзі, що взяти якогось Passat, наприклад, того самого бі шість в ті гроші, не знаю, чи буде щось живе, тому що вони реально дуже-дуже сильно піддаються корозії, і навіть якщо ви візьмете його без корозії, не факт, що за декілька років він вам не стане дирявий. Ну, так як реально кажу по факту. Що стосується Renault Megane, дивіться, в нас є Renault Megane треті, є Renault Megane, друзі, другі, і я думаю, що, в принципі, ви дивитесь наші відео і ви маєте розуміння, і я завжди розказую вам про це, що Renault Megane – це автомобіль, який не піддається корозії. Вони реально мають оцинковані кузова і е, навіть приїжджаючи з холодних країн, е, з країн Скандинавії, ці автомобілі не мають жодної корозії ні по днищу, ні по кузову, ніде абсолютно. Реально в гарному стані ці автомобілі. Отже, саме такий є наш автомобіль, саме такий наш Renault Megane три, він не має жодної корозії, він реально в гарному стані, не має жодного підфарбування, ні пластикової частини, ні металевої частини, абсолютно. Повністю весь в оригінальній фарбі. Всі стопи, всі фари в оригіналі, по номерах вони сходяться, по роках вони сходяться, тобто ніхто їх не міняв, ніяких замін не проводили. І немало важливо те, що вони не потріскані, не жовті, не запотівші, ніякої води в них немає і тому подібного. Реально хороші фари і стопи. Тобто, знову ж таки, дуже часта проблема всіх, давайте скажу так, стопів, те, що мають тріщину, мають запотівання і тому подібне. У нас все в оригіналі в дуже гарному стані. Букви, наклейки, всі логотипи, на них хром в гарному стані, йде не облізтий. Що стосується бампера переднього і заднього, в гарному стані, ніде ніяких потертостей немає. Знову ж таки, повторюю, що по автомобілю недоліків я не бачу, в принципі, недоліків і немає. сто дев'яносто тисяч чесного перевіреного пробігу, автомобіль без корозії, з перевіреним пробігом, з чесним пробігом, автомобіль без підфарбувань, без корозії. Повністю, що стосується ходової частини, що стосується двигуна і коробки, в нас все тут в оригіналі, все гарненьке, ніхто нічого не робив. Єдине, друзі, що ми зробили в цьому автомобілі, це провели заміну масел і фільтрів, тому що цим автомобілем декілька разів по Україні доставляли наші інші автомобілі. В нас своя площадка в місті Радивилів, Ми давно займаємося пригоном автомобілів, ми не приганяємо якийсь один автомобіль або два автомобілі. Ми приганяємо дуже багато різних автомобілів, і в нас є доставка по всій території України. Якщо вас цікавить цей автомобіль, ми також можемо його доставити в будь-яку точку України, якщо на це є потреба. І загалом, друзі, тому ми провели тут заміну масел і фільтрів, і я скажу, що цей автомобіль, ну, він реально класно і комфортно їде по трасі. Звичайно, в середньому ми їхали ним сто двадцять кілометрів на годину, і що приємно дивує, те, що по трасі цей автомобіль має розхід пального чотири з половиною орієнтовно літри. Я скажу навіть так, якщо їхати вісімдесят кілометрів на годину, то можна вийти на показник три і шість, три і вісім, три і п'ять літра на сто кілометрів. Я не знаю, чи дійсно він так мало бере, чи тільки показує, але ну, реально показник просто дивує. Тому, друзі, більш економнішого, надійнішого варіанту за RENAULT MEGANE, скільки б не казали вам люди, що RENAULT MEGANE це, не знаю, як сказати, бляшанка там, чи кажуть, що це просто поганий там автомобіль. По-різному є різні відгуки про цей автомобіль. Я розумію, що це не настільки міцний метал, як, наприклад, того самого Вага німецького, не настільки автомобіль збитий, як так само, знову ж таки, німецький. Але, окрім цього всього, це реально класний автомобіль, реально хороший автомобіль за свої гроші. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів або телефонуйте по моєму номеру телефону. Що стосується, друзі, також комплектації цього автомобіля, я вам скажу, що вона доволі таки тут хороша. В принципі, тут є все необхідне для класного і комфортного користування. Зараз ви можете бачити, є круїз-контроль і ліміт, тобто виставляється. Е, окрім цього всього, у нас є тут не просто кондиціонер, а двохзонний клімат-контроль, є магнітола оригінальна з блютузом, можна під'єднуватися, слухати музику, насолоджуватися в дорозі, є датчик світла, датчик доща, мультикермо, е, регулювання бокових дзеркал, чотири склопідйомники наперед, зад, підігріви сидінь. Е, сидіння, до речі, в оригіналі, ніхто не перешивав, не піднімав нічого, тобто воно реально в гарному стані, не потерте, не прим'яте навіть, я скажу так. Вікна в нас ідуть вже притоновані в цьому автомобілі. Дверні карти, кожна зі склопідйомником, кожен з них працює. І е, скажу так, що дверна карта ні одна з них не має ніяких подряпин. Тому кажу чесно, так як є, відверто, що автомобіль в гарному стані. Е, я завжди, от ви пишете там, кажете, що багато слів, там, автомобіль в гарному стані, що там багато різних таких повторювань. Ну, я розумію, що, можливо, вас, як глядачів, це дратує, але я кажу по факту те, що бачу зараз даному автомобілю і те, який він в мене стоїть на площадці, завжди про це розказую. От реально ви побачили, є великий гарний міський багажник, немає полички до нього, да, тому що більшість автомобілів приїжджає реально без полички. Вони в Європі і в Швейцарії не люблять їх возити, тому що по факту ці полички вони нічого не дають, а лише створюють такий, як би сказати, додатковий шум в автомобілі. І їх всі за кордоном виймають, і ніхто їх в автомобіль потім не кладе, і так воно продається і приїжджає до нас без тих поличок. Ми його так і продаємо.
Кому треба, можете собі докупити, з цим проблем нема. Загалом, я думаю, в порівнянні з реально класним автомобілем поличка ніякої погоди не робить. Так, ідемо, покажу ще вам двигун, як гарно рівнесенько він працює. Е, в принципі, буде все по автомобілю, немає підфарбувань. Покажу ще товщиноміром, зараз пройдемося з вами. Фари в нас з ледівськими смужечками знизу, вже рестайлінгова модель, гарно виглядає все. Дивіться, як гарно і рівненько працює двигун. Всі рідини в нормі, масла в нормі, фільтра замінені, масла замінені, е, акумулятор хороший стоїть, все перевірено. Жодної корозії ні під капотом, ні на кузові. Заїдемо на яму, на СТО, де буде вам потрібно, друзі, як потрібно перевірити цей автомобіль, ми вам його перевіримо. Якщо потрібно доставити, ми вам його доставимо і допоможемо зареєструвати.
Що ж, ну і по стандарту, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Розпочинаємо з капоту, як завжди. Пробиваємо тако кожен елемент. сто тридцять чотири, сто сім, сто двадцять два, сто тринадцять, сто двадцять три, сто сорок, сто двадцять два, сто дев'яносто сім, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, арочка сто дванадцять, сто двадцять вісім, тут нижче проб'ємо сто тринадцять, оригінал все дверка сто тридцять, сто тринадцять, сто, сто десять, сто десять біля ручок, обов'язково сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, йдемо далі сто двадцять, сто двадцять, сто три, біля ручок сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, арочки сто п'ятнадцять, поверху сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, йдемо сюди сто тридцять п'ять, задня кришка багажника сто тридцять шість, це вже пластик, не метал. Тут ми маємо сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Переходимо назад кришею, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять два, сто десять, сто п'ятдесят три, сто дванадцять, сто шість, сто тридцять два, дверка сто шість, сто шість, сто сім, сто вісімнадцять, сто один, сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят, сто дванадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, немає жодного підфарбованого елементу. Я навіть вам покажу також пройоми, що вони з дві тисячі дванадцятого року, це немало важливо, вони в оригіналі, вони не фарбовані. Дивіться, сорок шість, шістдесят дев'ять. Все в оригіналі. Зверніть увагу, в якому вони гарному стані. Не подряпані, нічого. Тобто реально автомобіль дуже збережний. Якщо ви шукаєте для себе RENAULT MEGANE, зверніть на цей наш автомобільчик увагу, тому що реально класний варіант, буде вам служити, буде їздити дуже-дуже довго.